Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Останнє інтерв'ю Володимира Зеленського американським медіа багато хто сприймає насамперед як нову характеристику ситуації, яка склалася на фронті і у тому, що відбувається у стосунках України і Сполучених Штатів. Можна сказати, навіть України і так званого колективного Заходу. Однак я аналізував би ці тези Володимира Зеленського насамперед з точки зору майбутнього розгляду питання у американському конгресі щодо військової допомоги Україні. Як відомо, це питання затягується вже кілька місяців поспіль, про що Зеленський і нагадував американським журналістам. У квітні може з'явитися новий шанс розглянути це питання. Однак ми досі не можемо собі сказати, коли спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон говорить, що Україна не залишиться без підтримки, а республіканці будуть шукати нові механізми щодо надання їй допомоги. Чи означає це дійсно пошук шляхів для того, щоб ухвалити відповідний законопроект? Чи насправді спікер Палати представників стурбований тільки можливістю затягувати час для того, щоб не ухвалювати жодних рішень і разом із цим зберегти обличчя перед тими виборцями, які впевнені у необхідності подальшої допомоги Україні у її протистоянні російській агресії? І навіть не можна сказати, що це обов'язково з'ясується у квітні. Адже, як відомо, після останньої зустрічі Майка Джонсона із сенаторами-республіканцями, навіть там були розбіжності з погляду на те, як треба ухвалювати рішення щодо допомоги. Лідер меншості у Сенаті Міч МакКоннелл був впевнений, що Палата представників має проголосувати за вже ухвалений сенаторами законопроект, а Майк Джонсон натомість обіцяв, що Палата представників буде готувати новий документ, який передбачатиме допомогу Україні у кредит чи з використанням російських активів. Ну і якщо такі рішення дійсно будуть ухвалені, то в будь-якому разі буде потрібна ще відповідна підтримка у американському Сенаті. Володимир Зеленський намагається відповісти тим, хто запитує, для чого Україні зараз негайно потрібна нова допомога. Він нагадує про те, що українським Збройним силам доводиться відступати з тих позицій, які вони вже зараз займаються. І що якщо б допомога вже була, це не було б потрібно робити. Він відповідає тим, хто занепокоєний українськими ударами по російських критичних об'єктах інфраструктури.
таких, скажімо, як нафтопереробні заводи Російської Федерації, і не приховує того факту, що у Вашингтоні це не сприймається із розумінням. Однак відповідь є дуже простою. Якщо у Сполучених Штатах бажають, щоб Україна не здійснювала удари по території Російської Федерації, їй потрібно допомогти для того, щоб вона тримала оборону на власній території і отримувала можливості щодо звільнення своїх територій від жорстоких російських загарбників. Це також важлива частина того меседжу, який український президент намагається спрямувати і до адміністрації президента Сполучених Штатів, і до тих конгресменів-республіканців, які досі впевнені, що передвиборчі інтереси колишнього очільника американської держави Дональда Трампа, який збирається змагатися за Білий дом, є набагато більш важливими, ніж інтереси допомоги Україні та іншим американським союзникам, які також очікують рішення Палати представників і Сенату. Також важливим моментом у інтерв'ю українського президента, який всі помітили і багато коментують, це слова про те, що якщо Україна змогла б вийти на ті позиції, які українські збройні сили займали на момент лютого дві тисячі двадцять другого року, це відкрило б дорогу до перемовин із російським президентом Володимиром Путіним. Тому що позиції Путіна у власній країні похитнулися б, і він був би готовий до переговірного процесу і до закінчення війни. Багато хто бачить у цій заяві українського президента відмову від попередньої позиції, яка полягала в тому, що Україна не розпочне перемовин з Росією аж до моменту, поки українські війська не вийдуть на міжнародно визнані кордони України. Кордони, які українська держава займала на момент проголошення її незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак я хотів би вам нагадати, що і та, і та позиція є достатньо умовною. По-перше, ніколи не було жодних гарантій, що президент Російської Федерації дійсно втратить якісь позиції у владі, у власній державі і буде готовий на перемовини, навіть якщо українські війська вийдуть на міжнародно визнані кордони України. Багато хто зі спостерігачів, і я серед них, вважають, що це буде просто ще один черговий етап довгої російсько-української війни, до якого і в цьому разі буде потрібно готуватися. Тим менш, немає ніяких гарантій того, що російсько-українські перемовини дійсно розпочнуться і Путін втратить якісь позиції, якщо українським військам потрібно було б вийти на якусь умовну лінію лютого дві тисячі двадцять другого року. Тим більше, що цієї лінії як лінії зіткнення не існує вже у військово-технічному розумінні. Фортифікаційні укріплення Російських збройних сил на окупованих українських територіях перенесені на іншу відстань, і саме це створення могутніх фортифікаційних укріплень не дозволило Збройним силам України, як і, до речі, відсутність належної західної допомоги, вирішити питання щодо деокупації хоча б частини української території у дві тисячі двадцять третьому році. Так що говорити про те, що перемовини між Росією і Україною можуть взагалі розпочатися у якомусь зрозумілому майбутньому, це досить, я б сказав, оптимістичний погляд на закінчення російсько-української війни. Можна уявляти собі і те, що ця війна в принципі не закінчиться найближчими непростими роками, принаймні під час перебування на посаді президента Російської Федерації вихідця з Федеральної служби безпеки Російської Федерації або Володимира Путіна, або його спадкоємця. Можна вважати, що ця війна, і це більш реалістичний погляд на ці події, які нам належить пережити у двадцяті-тридцяті роки двадцять першого сторіччя, закінчиться взагалі без якихось реальних перемовин. Просто припиненням вогню у зв'язку з відсутністю ресурсів тих країн, які будуть все більше і більше загрузати у пастці російсько-українського конфлікту. Але не можна разом із цим не помічати, що Володимир Зеленський абсолютно логічно адресує свою ідею щодо початку перемовин тим американським політикам, які не вбачають за потрібне допомагати Україні. І якраз впевнені, що якщо Україна позбудеться американської допомоги, тим швидше розпочнуться російсько-українські перемовини і тим швидше закінчиться війна, хай і на тих умовах, які будуть висунуті президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і узгоджені з ним, ну, скажімо, і з Дональдом Трампом, якщо колишній американський президент переможе у боротьбі за Білий дім. Так от, Зеленський пояснює цим людям, що перемовини можуть відбутися і за умови перемоги України, хоча б частково, і за умови, коли українські збройні сили вийдуть на якісь нові лінії у своєму протистоянні з російськими окупантами. Що це, а зовсім не відсутність допомоги для України, є передумовою для перемовин Росії і України. Так що вважайте ці слова не якоюсь зміною позиції, тому що обидві позиції є політично фантастичними, далекими від реальності, а сигналом для американських політиків, які будуть у квітні або у наступні місяці все ж таки ухвалювати рішення про розміри допомоги Сполучених Штатів. І з цієї точки зору, звичайно, питання цієї допомоги є набагато більш принципово важливим, ніж обговорення теоретичних питань про перемовини Росії і України і про фінал російсько-української війни, довгої, невпинної, такої, що немає навіть натяку, навіть натяку на жодне політичне рішення.
Залишається тільки сподіватися, що американські політики впевнені у необхідності перемоги Дональда Трампа, а зовсім не у необхідності перемоги України, дослухаються до цих слів українського президента, і під час дискусії в американському конгресі у квітні або у наступні місяці буде все ж таки ухвалено таке важливе для нас і для наших європейських сусідів рішення про надання Україні допомоги у її протистоянні з Російською Федерацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!